Всім привіт! Ну що, друзі, починаємо новий робочий день у селі Млиниська. Минулого разу я думав, що вже закінчив роботу у цьому сезоні, але в нас сніг розтанув і вже декілька днів сонячна погода. Тому в цьому сезоні ми ще попрацюємо. Зараз їду на поле, де була кукуруза, і я на ньому хочу перебити стерню, що залишилась після збору врожаю, щоб навесні там можна вже було щось посіяти. О, Барсік, ти вже не лазиш по дорозі, малий? <laughs> Минулий інцидент просто був йому наукою, він його надовго запам'ятає. І, до речі, в нього лапа вже прижилась. Так, що ще потрібно буде зробити з цим поворотом, бо звідси заїхати вже на цю дорогу мені проблемно. І я, виходить, заїжджаю на людські городи. Тому, щоб не було проблем з сусідами, треба буде придумати щось з цим заїздом. Ну що, на календарі січень місяць, а на дворі 12 градусів тепла. Давно вже не було такої теплої зими. Ці пару днів у нас була сонячна погода, за цей час стерня трохи підсохла, і тому я вирішив підготувати це поле до нового посіву. Довелось купити ось такий каток. Ну, я думаю, він ще в майбутньому мені згодиться в комплексі. До речі, я бачив такий каток в роботі. Знаєте, на перший погляд в ньому нічого особливого немає, а стерню дрібнить він нормально. Толковий агрегат. Потрібно буде, друзі, перебити ці залишки, бо це така зараза, що може прибавити клопоту на полі. Просто ці рештки кукурузи, вони дуже повільно розкладаються, і навіть якщо їх просто переорати, то весною при посівній ось ці рештки вони можуть забивати сіялку. Тому я вирішив подрібнити залишки, щоб не мати проблем при посівній. Я думаю, мені тут десь до години роботи буде. Звичайно, після свят хотілося б відпочити, просто полежати. Але передають у нас знову дощі зі снігом, і тоді я вже на це поле не влізу.
Тому потрібно буде зараз зробити цю роботу, поки погода сприятлива і поки можна працювати на полі. Як то кажуть, зробив діло і гуляй сміло. Приведу поле до толку, тоді вже буду собі спокійно відпочивати. Ну, а сьогодні треба буде попрацювати трохи. Ну, я вам скажу, добре, цей каток перебиває стерню. І, до речі, швидко, до 20 км за годину з ним можна їздити. Я вже більшу половину поля пройшов, далі вже дід буде каткувати. А я відразу почну вносити добрива, бо на цьому полі вже підвищений рівень кислотності, тому будемо гасити цю кислотність вапняком. І після цього відразу виораємо це поле. Зараз ще, до речі, потрібно буде розібратися, де чия земельна ділянка, бо так вийшло, що і на сусідньому полі була кукуруза, і трохи незрозуміло, де моє поле закінчується, а де починається сусідське. Я то, знаєте, по картах пройшовся тут катком по краях поля, не знаю, правильно чи ні, але потім потрібно буде тут встановити якісь прапорці, щоб розрізняти, де чия земельна ділянка. Але, знаєте, я думаю, нічого страшного не буде, якщо сусіду трохи добрив перепаде. Він не образиться. Так, щось цей МТЗ ледве волоче цей розкидач, щось він трохи пробуксовує. Але це, знаєте, може бути через те, що земля зараз трохи волога, то через це він трохи заривається. Але потихеньку волочається добре. Ну, бачите, під горбок вишкрібся і вже нормально пішов. Для цього трактора, як я вже говорив, просто ваги не вистачає. Через це він і пробуксовує. Скільки він зараз там іде? Ну, 16 км за годину. Нормально. Можна працювати. Ой, блін. Я ледве доїхав цим трактором на це поле. Просто я вже завантажив повний прицеп, бо до цього я вкинув 3 мішки, думав, мені вистачить. А як виявилось, розхід вапняка дуже великий. І сюди потрібно буде не 3, а 33 мішки. Але суть не в тому. Просто цим трактором нереально буде працювати з цим розкидачем. Ну, я маю на увазі з повним. Бо він просто заривається. Для нього це дуже великий прицеп і дуже велика вага.
Ще, знаєте, по дорозі він якось доїхав, а вже на полі ніц не їде. Від слова зовсім. Як включає вал, то взагалі він засідає. Ні, він то, бачите, шкребеться, але таку вагу він потягне тільки з горбка. Під горбок на ньому нереально працювати. Та ну, це не робота. Давайте не будемо його мучити. Зараз на МТЗ перецепимо каток, а розкидач на Т-150. Трохи перегрупування техніки у мене вийшло, друзі. Але що зробити? Такі робочі нюанси бувають, від цього нікуди не дінетесь. Ну що, поїхали. Так, не поняв, а що з тобою таке? Бляха, то може це діло в прицепі було? Ну, цей трактор то не грузне, але тяги в нього взагалі немає. Що це таке може бути? А, все, це знову він не може передачу переключити. Недовго пісня грала, і ця сама біда вилізла. Ой, це тоді, як, друзі, як я тільки його купив, от та сама фігня була в нього, що неможливо було переключити передачу при навантаженні. От зараза. От в чому ця проблема? От тільки запускається вал і все. В цьому тракторі передачу вже можеш не переключити. Але це може те, що я під горбок їхав. Давайте зараз ще раз спробую. Ну, бачите, з другого разу пішов. Чи не пішов? Та що це з тобою таке? От в чому ця проблема? От мотор реве, а тяги взагалі немає. Він просто не їде. Походу, я думаю, знов потрібно буде перебирати коробку. До речі, ви що скажете? В чому може бути проблема? Напишіть в коментарі. Ну, давайте я зараз ще раз спробую його розігнати. І тоді вже включити розкидач. Це мені раніше допомагало. Але на цей раз воно нічого не дає. То капець. Ой, газ на максимум. Зараз я педаль зламаю газу. Я в шоці просто. Та ну, немає толку з такої роботи. Дід!
Що?
З Т-150 та сама проблема. У нього знову тяг взагалі немає. Знову потрібно буде до нього дивитися.
От зараза, бля.
Угу, я про те саме кажу.
Сьогодні я бачу, в мене буде задіяна вся техніка, окрім Дона. Зараз ще Т-150 спробую попрацювати. Ну а що робити? Якось же ж треба дорозкидати ці добрива. Будемо виходити з того, що є. Так, не поняв, а чого вал не підключається? Ха-ха, а тому що його немає. А як так? Як так вийшло? Що за вал забули? Цікаво, він без валу буде працювати? Зараз побачимо. Ага, ну він то працює, але без валу буде нецікаво. Ой, блін. Забули про вал відбору. Як так? Бляха, нема чим добре розкидати, то треш якийсь просто. Вся надія буде на кіровця. 4 трактори в комплексі я маю, і немає ким розкидати добрива. Я в шоці просто. Нема слів. Ну що, давай хоч ти не підведи мене. Та це що таке робиться? Блін, то в Кіровця ніколи не було такої проблеми раніше. Це що за день такий сьогодні? Ну що, то напевно все-таки в цьому розкидачі якась проблема. Як таке може бути, що 4 трактори вийшли з ладу, чи що? Я в шоці. А, бачите, як розігнав його, то він нормально пішов. Тепер вже взагалі не зрозуміло, що це таке робиться сьогодні. Просто в мене таке враження, що в Т-150 і в цього кіровця є вже проблема зі щепленням. Просто вони не можуть переключитись при навантаженні. Там, коли увімкнений вал відбору. А у вас була така проблема? Напишіть в коментарях. Ну просто я з іншими агрегатами, от коли вони працюють, я таких проблем не спостерігав. І Т-150 сьогодні нормально відпрацював з катком. Щось в них не так з цими коробками передач, чи зі щепленням. Ну, але добре ж хоч кіровець працює. <laughs> Не з першого разу, звичайно, працює, але працює. Тому добре ж хоч внесемо ці добрива сьогодні.
Ну що, друзі, з горем пополам якось внесли ті добрива. Зараз відразу починаємо виорювати це поле. Так, тільки наступну загонку десь трохи далі треба зробити. Зараз глянемо, чи повториться проблема в кіровця. Бо раніше з ним таких проблем не було. Це він сьогодні щось так вимахується. Але це поганий знак. Ну, от бачите, зараз все нормально. Швидко їде, проблем зі щепленням немає. Все супер. І чорт його знає, що то таке було. Треба буде дивитися знову до цих тракторів, шукати, в чому може бути проблема. Бо наступний сезон він не за горами, зима пройде і роботи знову буде багато, і техніка має бути справна. Знаєте, цим кіровцем сильно не наробишся з його споживанням солярки. Це просто сьогодні так вийшло, бо потрібно було внести ті добрива, і не було чим. От для оранки це ідеальний трактор. Орати ним можна, навіть з його споживанням солярки. Він того вартує. Але нічого, друзі. У мене є спеціаліст в комплексі, і він приведе техніку до толку. Ну що, виорали ми це поле. От зараз це, знаєте, приємне відчуття, коли ти от зробив роботу. Тим більше сьогодні було складно. Техніка підвела мене сьогодні. Потрібно буде шукати, в чому причина, і щось потрібно буде з цим робити. Бо з таким технічним станом, друзі, наступний сезон буде важкий. До весни потрібно буде в цьому всьому розібратися і підготувати техніку. Ну, взагалі б ідеально було б трохи поміняти техніку. До речі, ви що скажете? Міняти чи будемо вижимати останні соки з цієї техніки? Напишіть про це коментарі. Мені цікаво, що ви скажете.
От з ким я точно попрощаюсь, то це з гусеничним Т-150, який без валу відбору. Кіровця, я думаю, ще можна буде відновити. Ну, Т-150 під питанням, треба буде знову пробувати регулювати щеплення. В ідеалі можна було б купувати щось цікавіше, але поки там зерно я не продаю, чекаю хорошої ціни. Вже після продажу глянемо, що ми заробили, і чи зможу я собі щось дозволити новіше. Поки якось так. А поки грошей немає, можна тільки планувати. А на цьому на сьогодні все, друзі. Дякую, що додивились відео до кінця. Буду вдячний, якщо ви оціните відео лайком або ж дизлайком. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. І обов'язково напишіть коментар. Дякую для наших Збройних сил. Слава героям України. Бажаю вам мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось.